Люди приїжджають в Іспанію і думають, що Мадрид, Барселона – це все. Забирають усі гроші, платять за оренду, а потім знаходять ось ці три міста і розуміють, вони не там шукали. За останні роки, поки я тут живу, працюю, поки мій син ходить в іспанський дитячий садочок, я думала, що вивчила все про Іспанію, але те, що сталося насправді, я усвідомила лише нещодавно. Іспанія стала моїм новим домом, в якому я змогла знайти те саме відчуття комфорту і затишку. Тому з радістю поділюся із вами, як переїхати не у квартиру, а у місце, яке стане вашим домом. Мене звати Аліна, я експертка з нерухомості в Spanish Life, і в цьому відео ви дізнаєтесь про три міста, де ви зможете жити комфортно, стабільно і затишно. Яке місто обрати і що підходить саме для вас? Я подорожувала майже по всій Іспанії, але далеко не кожне місто могло б мені підійти. Тому я відверто поділюся своїми враженнями від тих міст, які б могли б вам щиро порекомендувати. Почнемо з Бенідорму, місто, в якому я живу. Друзі, це зовсім не типовий іспанський город. Це як мікс. Більше нагадує Майамі, бо ти одразу бачиш і великі пляжі, і хмарочоси на березі, багато туристів, чуєш суміш різних мов і навіть англійської більше, ніж іспанської. Щоб ви зрозуміли, тут живе половина британців, від пенсіонерів до молодих сімей. Чому ж це комфортне місце? По-перше, це ціна. Вам потрібно тисяча вісімсот — дві тисячі євро на місяць для комфортного життя. І ви маєте квартиру з видом на пляж. По-друге, англійська мова, їжа, таксі, послуги – все просять англійською. По-третє, ком'юніті. Тут дуже багато експатів, в тому числі й українців. Наступна причина – це інфраструктура. Пляжі виглядають просто вау, як на картинці. Є багато затишних чистих парків, все зручно та безпечно. Влітку, звичайно, великий наплив туристів, тож це місце класно підходить не тільки для життя, а й для інвестицій. До речі, щодо інвестування. дев'ять-десять відсотків річних дохідність на туристичну оренду. Це топ у Іспанії. Це просто машина для заробітку грошей. Тепер Валенсія. О, я люблю це місто. Ми зараз знімаємо в ресторані у Валенсії, середина грудня, а погода просто неймовірна. Хоча так майже по всій Іспанії. Валенсія – це третій город Іспанії по величині після Мадриду і Барселони. Але люди тут не платять, як в Мадриді. Оренда тисяча двісті — тисяча п'ятсот євро. Тут вас чекає справжня аутентична Іспанія, яка і не туристичний курорт, і не маленьке містечко. Ідеально збалансоване місто, реально живе, красиво і зі своєю енергетикою. Або, як каже мій син, зі своїм вайбом.
Тут дуже розвинена культура, гастрономія, архітектура, мода, дизайн. Місто просто рай для будь-якої творчої та креативної людини. А живуть тут по більшості молодь, фрілансери, цифрові кочевники, серед яких також багато українців. Добре це чи погано, але Валенсія дуже росте у ціні. Минулого року двадцять два відсотки росту, а в двадцять шостому ми очікуємо не менший ріст. Якщо ви купили квартиру у Валенсії два роки назад за сто п'ятдесят тисяч євро, зараз вона коштує двісті тридцять. Тому це безпрограшний варіант купувати житло для себе, яке в разі чого ви завжди зможете вигідно продати і заробити. Коротше, за рівнем активності та можливості це як Барселона, але не така брудна, не така завалена туристами, і ціни ще не піднялися до неба. Тому найближчий час є можливість вигідно придбати нерухомість, а я з радістю вам цьому допоможу. Бо вже п'ятнадцять років ми в Spanish Life допомагаємо нашим клієнтам купляти найкращі об'єкти в Іспанії для комфортного життя та інвестицій. Ну що, йдемо до наступного, не менш цікавого міста, навіть номер один міста за рейтингом найбільшого дослідження серед експатів – Internations, яке шукає найкращі міста для життя у всьому світі. Так от, опитування пройшло двадцять дві тисячі людей з ста сімдесяти семи країн світу. І як результат, Малага посідає перше місце в світі за комфортом і якістю життя. Розумієте, не в Іспанії, не в Європі, а у світі. Чому? По-перше, сонце. триста двадцять днів у рік. Це гарантія відсутності депресії. Ви не бігаєте до психолога, як в Північній Європі. Вранці просинаєтесь і замість сірого неба бачите сонце. Ввечері також сонце. А взимку в Малазі тепліше, ніж в Варшаві улітку. По-друге, культура. Це місто Пабло Пікассо. Тут музеї, картини, театри, фламенко, фестивалі щомісяця. По-третє, люди. вісімдесят-дев'яносто відсотків експатів казали, що місцеві прийняли їх з перших днів. Іспанці в Малазі дуже привітні. Це вам не Північна Європа. І мій улюблений пункт – гастрономія. Тут просто нереально смачна їжа. Свіжа риба з океану потрапляє одразу в ресторані і у твою страву. А яке тут вино – окрема насолода. Наступний пункт – це ціна. дві тисячі євро на місяць на комфортне життя. Оренда однокімнатної квартири тисяча двісті – тисяча п'ятсот євро. Це дешевше, ніж в Бенідормі, але з більшою якістю. Життя тут комфортне. А яка ситуація з інвестуванням? Ціни ростуть на п'ятнадцять-двадцять відсотків щороку. Інвестиція в якісний об'єкт може дати вам дев'ять-одинадцять відсотків річних. Але я вам рекомендую почекати хоча б два роки, щоб продати це вигідніше. Тут так само є багато бізнес-центрів, Wi-Fi, кав'ярні для пенсіонерів, тепло, якісна медицина, спокій, ком'юніті. Для сімей школи, парки, море, ціна. Для інвесторів зростання. В цьому місті щасливі всі. Якщо зараз вам складно обрати щось одне, я розумію, бо всі три міста – це просто топ і для якісного життя, і для переїзду з дітьми, і для інвестицій. Моя порада – не читати відгуки в інтернеті, а приїхати сюди і подивитися власними очима, відчути всю атмосферу на собі. Приїжджайте до нас, а ми з радістю допоможемо вам з вибором вашої нової квартири, яка стане вашим домом або вигідною інвестицією. Але це все залежить тільки від вас. Вам треба лише зв'язатися з нами за посиланням в описі.